При яких обставинах ми повинні втручатися в спілкування з собаками? Ну, дуже просто, друзі, дивіться, повинно бути толерантне спілкування собак між собою. Що таке толерантне спілкування? Це коли вони кусають один одного, там лапи ставлять, насилують один одного, так обережно, щоб інша собака не відчувала сильного тиску. Тобто це відбувається зазвичай в ігровій формі, вони бігають один за одним, кусають, бігають це кубарем, да, по землі, і немає ніякої такої, знаєте, перебільшень, напористості, да, сильної скаженої немає, тому що кожна із собак, вони справляються з цим тиском. Справляються, це значить, не опускають хвост, вони просто бігають, продовжують гратися, от і все. Да? В цьому випадку вони граються, це толерантне спілкування, я вам, до речі, скидував відео, як це виглядає, все добре. Ми повинні втручатися, коли саме ми бачимо нетолерантне спілкування. В ідеальному, да, моменті ви можете просто піти від такої собаки, якщо чужа собака вашу собаку починає сильно там кусати, насилувати, і ваша собака піджимає хвост. Тобто собака ваша піджимає хвост, тікає, скулить, гавкає на ту собаку, а нічого не допомагає. Тобто зауваження вашої собаки до тої собаки не допомагають. В цьому випадку берете собаку, до побачення, ми пішли. Вибачте, да? Все. Тому що ця собака дає великий стрес вашій собаці. Ваша собака не може справитись. Розумієте? Якби ваша собака рикнула, вкусила і собака попустилася і краще спілкувалася, тут би можна було залишити. Але ж ситуація така, що ваша собака прячеться за вас, проситься на руки, скулить, гавкає, тікає, ричить на ту собаку, піджимає хвост. Це видно по мові тіла, що ваша собака стресує дуже сильно. В цих випадках ми забираємо собаку і кажемо: до побачення, ми пішли. Да? Можна захистити свою собаку в таких випадках. Яким чином? Так само, як ви робите зауваження своїй собаці, так само і захищаємо свою собаку, тільки просто тілом. Ви тілом не даєте іншій собаці підбіжати до вашої. Яким чином тілом? От вона біжить, а ви вперед, поперед вашої собаки стоїте, руки в боки, да? Ні, і застили нерухомо. Вона вправо біжить, ви вправо, крок, ні, і тілом не даєте собаці. Просто тілом не даєте собаці підбіжати до вашої собаки. І все. Це дуже просто. <clears throat> Якщо у випадку ваша собака починає сильно нагліти на ту собаку, з якою ви спілкуєтесь, то ви вашу починаєте періодично робити їй зауваження. Як? Сказали ні, підбіжали до собаки, сказали ні, топнули ножкою, хлопнули рукою по нозі, відштовхнули її собаку вашу від іншої собаки на метра два-три, і можна ще постояти 3 секунди нерухомо над собакою, да, щоб вона на вас увагу, сказати ні, щоб чуть-чуть з паузою це зробити. Можна і так зробити зауваження собаці. Але після того, як ви відвели вашу собаку і зробили зауваження за такий напористий, скажений, неприємне, нетолерантне спілкування, ви зробили зауваження, і тут же треба відпустити її, щоб побачити, чи ваша собака зрозуміла, за що ви робили зауваження, за оцей емоційний перезбуджений стан, да, ви робили зауваження. І якщо вона знову це робить, ви знову ні, відштовхнули, забрали собаку за ошийник, за повідок, просто тілом відштовхнули, да, собаку, там на руки взяли, забрали, поругали. Але щоб було зручно вам робити зауваження вашій собаці, коли вона грається з іншими собаками, я зазвичай рекомендую або ваш повідок кидати на землю, щоб вона бігала з ним, бо ви тренуєтесь, ви практикуєте, ні. Або ви перестягуєте довгий повідок на короткий. Короткий – це може бути і метр, і пів метра, і півтора метра. Коротесенький, який не буде заважати собаці. Але У небезпечному випадку ви зможете схватити за цей повідочок коротесенький і відтягнути вашу собаку від якоїсь напруженої ситуації. От як я рекомендую з собою носити якусь вірьовочку з карабінчиком. От, або повідок коротесенький, я ж кажу. Взагалі, спілкування собак між собою – це дуже велика об'ємна тема, і більш детально є практичні відео, де собаки спілкуються, де ми повинні втручатися, де це не є толерантне, де є толерантне спілкування. Все це ви можете знайти в посиланні в шапці профіля Тіктоку. Там знайдете мій безкоштовний канал. Туди перейдете, і там дуже багато безкоштовної інформації. Там кожен день або через день я намагаюсь постити якісь цікаві речі, які допомагають вам зрозуміти вашого улюбленця і покращити ваші відносини. Тому долучайтеся, там дуже багато цікавого.